Що для вас означає цукровий діабет? Щось пов'язане з цукром, еге ж? Ви будете шоковані, якщо я скажу, що кожні шість секунд хтось помирає від діабету. Кожен одинадцятий дорослий у всьому світі хворіє на цукровий діабет. У одного з двох він не діагностований. Тому важливо, щоб ми всі знали, що це таке, як його можна виявити і контролювати. Цукровий діабет – це стан, коли рівень глюкози в крові занадто високий, оскільки організм не може використовувати її належним чином. Це може бути пов'язано з тим, що підшлункова залоза не виробляє достатньо інсуліну або взагалі його не виробляє, або інсулін не працює належним чином. Інсулін допомагає глюкозі залишити кров і проникнути в клітини нашого тіла. Розгляньмо цей процес трохи докладніше. Ваше тіло перетравлює вуглеводи, розщеплюючи їх на глюкозу. Ваша печінка також виробляє глюкозу. Інсулін – це гормон, що виробляється підшлунковою залозою, що дає змогу глюкозі проникати в клітини нашого організму. Тут він використовується для забезпечення енергії, для проходження нормальних життєвих процесів, зокрема зростання і відновлення. Якщо у людини діабет, її організм не може правильно використовувати цю глюкозу, тому вона накопичується в крові та не може використовуватися клітинами. Існує два основні типи діабету. Перший тип – це коли інсуліну взагалі немає, а другий тип – це коли інсулін є, але його недостатньо, або він не працює належним чином. Цукровий діабет першого типу – це аутоімунна реакція, коли організм руйнує власні клітини, що виробляють інсулін. Цей тип не має нічого спільного з дієтою чи способом життя. На сьогодні лікування не існує. Є лише щоденне лікування ін'єкціями інсуліну чи інсуліновими помпами. Симптомами діабету першого типу є спрага, необхідність регулярного сечовипускання, які можуть виникнути дуже раптово. Без інсуліну глюкоза не може надходити в клітини, тому клітини не можуть використовувати її для отримання енергії. Організм повинен розщеплювати жири, щоб замість цього використовувати їх для отримання енергії, а отже і для схуднення. Хоча цукровий діабет першого типу може з'явитися в будь-якому віці, зазвичай він з'являється до сорока років. Перший тип спричиняє більшість випадків дитячого діабету. Цукровий діабет другого типу зазвичай з'являється у людей після сорока років, але дедалі частіше зустрічається у дітей та молодих людей. На його частку припадає від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків усього діабету. Його лікують за допомогою здорової дієти та регулярних фізичних вправ. Також часто використовують ліки та або інсулін. Якщо розвиток діабету першого типу часто є раптовим і стрімким, симптоми для другого типу значно м'якші, що ускладнює його виявлення. Існують деякі ключові фактори ризику, пов'язані з цукровим діабетом другого типу, зокрема сімейний анамнез цукрового діабету, надмірна вага, нездорова дієта, низька фізична активність або будь-яка фізична активність, вік, високий кров'яний тиск та етнічна приналежність. Жителі Південної Азії наражаються на більший ризик.
Через фактори ризику ви можете не здивуватися, почувши, що зміни способу життя можуть допомогти запобігти розвитку діабету другого типу шляхом досягнення здорової маси тіла. тридцять хвилин фізичних вправ на день можуть знизити ризик розвитку діабету другого типу на сорок відсотків. Отже, тепер ви повинні знати відмінності між діабетом першого і другого типу, а також те, що, підтримуючи здоровий спосіб життя, ви можете знизити ризик захворіти на діабет другого типу.